Вітаю! Сьогодні поговоримо про повну цивільну дієздатність, що це таке, хто її має і чи можуть набути її раніше 18 років. Коли людині виповнюється 18 років, вона стає повнолітньою і отримує повну цивільну дієздатність. Тобто вона може самостійно укладати договори, працювати, відкривати рахунки, брати на себе відповідальність і приймати важливі рішення без дозволу батьків. Але бувають ситуації, коли повну дієздатність можна отримувати ще до 18 років. Наприклад, якщо людина одружується раніше, вона автоматично стає повністю дієздатною. Якщо в неї народилась дитина, теж. Якщо людина працює офіційно з 16 років або зареєстрована як підприємець, вона може отримати повну дієздатність, але з дозволу батьків або органу опіки. Якщо орган опіки або батьки не дають згоду, то це питання може вирішити суд. Коли людина отримала повну дієздатність, вона не втрачає її навіть після розлучення, звільнення з роботи або закриття бізнесу. Отже, повна цивільна дієздатність – це не просто формальність, а реальний інструмент, який дає людині право самостійно приймати важливі юридичні рішення. Підписуйтесь на ФінКульт, щоб знати свої права і користуватись ними впевнено. До зустрічі!